Доброго дня, діти! Сьогодні з вами я, Василина, і сьогодні я вам розповім про знамениту українську письменницю, драматурга Лесю Українку, якій сьогодні виповниться 152 роки. Вона написала понад 12 томів казок, віршів, оповідання, драм. І сьогодні з вами ми зачитаємо казку «Біда навчить». А також я хочу вам розповісти, що у нас є лялькова вистава, в якій є сова, є два горобчика і курочка. І зараз ми з вами, діти, зачитаємо цю лялькову виставу. Та був собі горобець, був собі, а так, нічого собі горобчик. Та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ані трішки не порозумнів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. А й десь сяде, там і засне. А що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки завзятий був до бійки. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком по дворі, в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітнику громадили та знайшли три зернятки. От наш горобчик і каже: «Це моє зернятко, це я його знайшов». А другий горобчик йому відповідає: «Ні, це мої, мої зернятка». І почали вони битися, та так б'ються, так скубуться, аж до гори скачуть, аж пір'я з них летить. Бились, бились, поки потомились. Сіли один проти одного, надулися, сидять, та й забули, за що бійка були. Коли згадали, горобці кажуть: «А де ж наші зернята?» А зернята вже й нема. По дворі ходить курка з курчатами квовче та промовляє. Курка їм каже: «Ой, дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились». Горобчики: «Та що ти кажеш?» А курка їм відповіда: «Та то я дякую вам, що ви такі дурні. А поки ви з дуру бились, та я своїми курчатами поснідала вашими зернятками. Нікому було вас бити та вчити. Якби вас хтось взяв в добру науку, то, може, з вас би й птахи були». А горобчики відповідають: «Вчи своїх курчат розуму, а з мене й мого розуму достатньо». А другий горобчик замислився. «А правда, каже, краще ж бути розумним. От курка розумна, собі наїлася, а я мушу голодний сидіти».
Подумали, подумали горобчики та й стали курку просити. Один каже: "Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні". Курка відповіда: "Ей ні, вибач, серденько, та й мене й без тебе клопоту доволі. Он до своїх діточок чималенько, поки то всіх до ума доведу, шукай собі інших учителів". І пішла курка геть. Горобчик дума: ну що ж робити? Треба кого іншого питати, бо я ж все ж таки хочу розуму нажити. Полетів горобчик до старого дупла. Бачить, ой, а й справді сидить собі сова та тільки спить. Горобчик каже: "Пані, чи ви спите? Пані, пані". Сова: "Га, що, хто?" Горобчик їй відповідає: "Та це я, горобець". Сова відповідає: "Горобець, який горобець? Не бачу. І яка лиха година по дневі носить. Оце напасть, і вдень не дають заснути". І сова знов заснула, горобчик не спів її вдруге будити, сів на дубі та й почав ждати ночі. Коли вже стало темніти, прокинулась сова та як заведе: "У-у-у, ти чого тут?" Горобчик відповідав: "Та я, вибачте, ще зранку тут сижу". Сова йому відповідає: "Ти чого?" Горобчик каже: "Та чекаю, поки ви встанете". Сова йому відповідає: "Та я вже встала, ну чого тобі треба? Чого ти хочеш?" Горобчик каже: "Та я хотів би вас просити. Вибачте ласкаво, чи не могли б мене розуму навчити? Адже ж ви такі мудрі". Сова на нього глянула: "Та не на те ж я мудра, щоб дурнів розуму навчити. Хто дурнем народився, той дурнем згине. Тікай-но ти, а то я голодна". І полетів горобчик світ за очі, десь у гущавину, заховався там і проспав аж до самого ранку. Більше ні в кого розуму не питав, обридло вже. Посумував трохи, а потім і забув. Не згледівся, як і літечко минуло, настала осінь з вітрами дощами, а далі і сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Почав до інших придивлятися, соломку до соломки складає, гніздечко звиває, горобці стали його поважати, радитися з ним. Перезимував він зиму, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку не сам, а з горобличкою.
От виклюнулись горобята, то вже не до гуляння було. А вже що господарний був горобець, та ж сусіди-горобці, знайомі горобчика, дивувалися. Ось так горобчика біда і навчила. Так що, дітки, якщо ви захочете прийти взяти у нас книжку, прочитати казку "Біда навчить", приходьте, будь ласка, ми вас будемо чекати. До побачення.